Друзі, доброго ранку! Вітаю всіх з ранкового сонячного Києва в цей святковий, цей чудовий день, День Незалежності України. Ви запитаєте мене, що ж я так рано роблю в центрі Києва, на Майдані Незалежності. Ну, звісно, я ж приїхав на Головпоштамп для того, щоб провести погашення спеціальним поштовим штемпелем постійної дії, який називається День Незалежності України і який доступний лише один день на рік, тобто сьогодні. Тому, власне, на годиннику 10:25, а я біжу на Головпоштамп для того, щоб провести це погашення, зробити відправлення для себе, для друзів і поповнити колекції чудовим матеріалом. Давайте підемо разом з вами, подивимося, як же ж виглядає цей штемпель, які історії він собі приховує і що такого цікавого сьогодні я там буду робити. Ну що ж, друзі, неділя, ранок, на Головпоштампі відвідувачів не дуже багато, але філателісти першими постукали в двері для того, щоб зробити спецпогашення. Дійсно, відвідувачів практично немає, біля вікон пусто, хоча зазвичай в робочий день тут багатолюдно. Але декілька філателістів з досвідом, які роками відвідують такі події на Головпоштампі, вже тут є. Я вже встиг все погасити. Весь процес гашення не знімав вам, тому що там нічого цікавого немає. Хто не знає, як це виглядає, процес гашення – це звичайне проставлення штемпеля. Якщо ви коли-небудь бачили, як на роботі в бухгалтерії ставлять печатку на документи, то процес цей дещо схожий. Тільки замість печатки тут штемпель постійної дії. Як же ж виглядає цей поштовий штемпель? Давайте покажу вам зразу його на конвертах, які я оформив, і на листівках. Ось так виглядає цей прекрасний поштовий штемпель. Як ви бачите, верхня кутова марка погашена цим штемпелем. День Незалежності України, Київ 1. Так, це художній маркований конверт 2021 року, який я в тому числі використав для Спецпогашення. Разом з тим я використав і інший матеріал. Ну, давайте почнемо з останнього. Це спецоперація «Павутина». Як ви знаєте, Укрпошта анонсувала, що ця марка вийшла саме до Дня Незалежності, тому, як на мене, було би логічно в тому числі використати поштовий штемпель День Незалежності для оформлення ось такого відправлення. Тому я скористався такою нагодою і це також зробив. Конверт 2023 року «Україна мати». Це конверти з моїх архівів, які я придбавав ще в той час. І ви знаєте, що мене здивувало, що марок 2023 року «Україна мати» я не зміг знайти в вільному продажу, тому довелося використовувати марку 2024 року «Все буде Україна». Ось в тому числі я оформив і такий конверт. Це конверти марка 2024 року, які випускалися до Дня Незалежності минулого року. Так? Ну, звичайно, я оформив ще отаку листівочку. Листівка також 23-го року. Якщо ви пригадуєте, то там була їх ціла серія «Віра, Надія, Любов». Друзі, а тепер цікава історія для друзів-посткросерів, які люблять відправляти листівки, їх отримувати. Розкажу вам історію однієї листівки. Листівочка ось така. Я думаю, що багато хто з вас такі листівки бачили в себе на відділеннях, бачили на поштовому маркеті. Можливо, хтось з вас відправляв чи отримав такі листівки. Це листівка 22-го року. І разом з листівкою Україна є листівка, де представлені багато інших міст. Якщо ви дивитесь мої відео, то в одному з відео, де я робив огляд конверту, який надійшов мені від друга філателіста з Китаю, з яким я проводжу обмін, в одному з таких відео я показував, що друг вклав мені листівку, яку я вам зараз показав, і записку до неї. Ось записка. І в цій записці друг мене просить, щоб я цю листівку погасив спеціальним поштовим штемпелем День Незалежності і 24 серпня відправив йому.
Друже з Китаю, я не забув про тебе. Я зробив все так, як ти просив. Разом з тим я ще поставив штемпель «Місто Герой Київ», і сьогодні ця чудо-листівка поїде назад у Китай. Друзі, в чому унікальність історії цієї листівки? Тобто друг її придбав в Україні, вона з України полетіла до нього в Китай, потім вернулась до мене назад в Україну. Я її оформив як листівку, як відправлення, і ця листівка піде назад у Китай. Ось така історія однієї листівки. Ну і разом з тим, другові я ще відправлю таку листівочку з поштовою карткою 2023 року. Бачите, як я говорив, ззаді на фоні філателісти готують свої погашення, а також відомі київські художники презентують свій матеріал, який вони підготували, в тому числі до Дня Незалежності. Зараз підемо до них, поспілкуємося з ними, якщо вони дозволять, то познімаємо і цей матеріал, який вони пропонують, який можна сьогодні придбати в них на Головпоштампі. Друзі, Україна багата на таланти. Дуже часто на Головпоштампі ми можемо зустріти цих красивих дівчат, які пропонують ось такий красивий матеріал, я пізніше його дещо відзніму. І це матеріал безпосередньо, який вони намалювали. Давайте ми зараз в них запитаємо, що ж такого цікавого вони нам пропонують. І взагалі два слова, щоб вони нам розповіли про себе, і ми ближче познайомилися і могли все тісніше і тісніше працювати з ними.
Дуже дякуємо.
Дуже дякую.
Дуже приємно.
До речі, нас не тільки двоє, в нас ціле товариство передвижників 21 століття, тобто людей, які ходять в народ. Ми виникли, коли все було заборонено під час пандемії, зібралися художники, такі ентузіасти, які можуть працювати в будь-яких умовах, і почали виходити. А філателією займаємось давно, і лише це були такі домашні колекції. Ось, і коли сталася війна, і філателія стала як зброя, в першу чергу як зброя нашої країни, культурний такий фронт, ми долучилися, тому що хто, як не художники, можуть створити справжнє, красиве, історичне, тим паче, що державна Укрпошта не завжди встигає за подіями. От, наприклад, 150 років Олександру Мурашка цього року, 7 вересня, буде от якраз 150 років. Ми створили цілий філателістичний блок.
Заглавну тему намалювала Інеса Павлівна Гашинська.
Вітання всім!
Да, і цей блок вже працює на те, щоб ми зберегли садибу Мурашка, яка 300 метрів від Майдану Незалежності знаходиться. І от марки допомагають цьому. Уявіть собі, навіть КМДА, побачивши ці марки, побачивши, що художникам не байдуже, ось, вже зробили засідання і є проєкт відновлення і створення музею на базі цієї садиби.
Ось про це ми зараз говоримо. Це садиба Мурашка.
Те саме садиба Терещенка. Теж малювали, теж створили, їй в цьому році 150 років, і завдяки цьому відстояли у суді. Уявіть собі, ось така сила марки. Сьогодні День Незалежності, на жаль, крім штампу, зараз нічого немає такого нового.
Можна ще ближче.
Ось Інеса Павлівна створила от такий ескіз конверту. Зараз покажу. Ми цей ескіз навіть погасили. Бачите, от така марочка. Це завдяки власній марці. Хто її, я знаю, деякі не люблять, але я вам точно можу сказати, що завдяки цьому проєкту ми можемо встигати за історичними і культурними подіями в нашій країні.
Саме завдяки власній марці, і я особисто як художниця дуже вдячна команді власної марки, тому що вони, по-перше, вони дуже виросли, вони дуже виросли. І якби не вони, сьогодні я як художниця не мала би змоги все це показувати разом з Наталією. Розумієте, вони дуже допомагають.
Уявіть собі, от скажи, 120 років фунікулеру, не виходить державна марка, але це дата.
Так.
Це дата. От Інеса, покажи.
Подивіться, яка... Ну це ж красиво, це ж красиво.
Подивіться, яка листівка. Подивіться, який філателістичний блок вийшов. І взагалі це для колекціонерів, для туристів, для всього це ода нашому місту і ода нашій державі.
Так.
І це ще не все. Цьому фактично в нас, наприклад, Богдан Хмельницький цього року, бачите, 430 років, ювілей. І ми не дамо просто про це забути, тому що це єдиний гетьман-переможець, який не програв ні однієї стратегічної битви. І навіть президентський полк називається іменем Богдана Хмельницького.
Саме так.
Саме так.
А ось, наприклад, єдиний в Україні на сьогоднішній час, на сьогоднішній день філателістичний блок, розроблений нашою командою. Наталія трошки більше скаже про нього.
Присвячений 80-річчю перемоги над нацизмом і фашизмом. Нам не потрібно віддавати наші перемоги, тим паче, що прапор над Рейхстагом встановлював киянин. Ми про це пам'ятаємо.
І це історичний факт, це правда.
І це історичний факт, і скільки полягло в цій війні українців, і скільки було закатовано, і скільки було вигнано до Німеччини свого часу. Ми про це пам'ятаємо, і цей блок є. Дякуємо нашим філателістам, колекціонерам, які підтримали цей проєкт, і він просто існує.
І цей лист вже пішов У приватній колекції та на подарунки, та вже пішов світом, і це дуже приємно.
І представлений, знаєте, ще де? На всеукраїнській філателістичній виставці «Філателія під каштанами», що до жовтня місяця на Лівобережному поштамті.
Так, так, так. І ми маємо честь там бути представлені вперше з нашою експозицією художньою.
Приходьте обов'язково. Да. Да.
Дорогі друзі, в будь-який день, ну майже в будь-який день ви можете прийти.
Вівторок, середа, четвер. Вівторок, середа, четвер.
Ось! <laughs>
Безкоштовний вхід. Приходьте, ви просто не пожалкуєте. Тим паче, що зараз виставляється закарпатська команда філателістів. Ну і нас ви подивитесь всі художні марки і колекції, які були створені. А зараз просто І ще забули найголовніше.
Давай.
1010 років річниця князю Володимиру. До нього можна як завгодно відноситись. Ось вийшов такий от блочок. Ось, і він теж єдиний, на жаль, єдиний, але він є, і ми його виставляємо,
І листівки.
і листівки, і показуємо. От таке собі підспор'я для Укрпошти. І дякуємо власній марці, дякуємо всім філателістам, дякуємо всім вам.
Так, так, так.
Приходьте і не забувайте, що філателія – це справжнє свято і це маленька візитівка нашої країни.
Так. А мені від себе додам, як художниці, дуже цікаво ця співпраця, дуже цікава ця співпраця. І співтворити, малювати. Ще й коли відчуваєш, що твою руку ведуть, просто ведуть сили небесні, як було постійно і відбувається, слава Богу. І з цією роботою також. Ось творити величезна радість, задоволення і, звичайно, честь. Тому я від себе дуже вдячна всім-всім-всім, хто підтримує і нас також, і підтримує своє рідне, наше, українське. Дякуємо. Бути добру.
Друзі, бачите, Україна багата на таланти, і ми маємо ці таланти знати в обличчя. Ми попросимо в дівчат якісь контакти, і я обов'язково залишу покликання на Facebook-сторінки їхні в себе під відео.
Та-дам!
І для того, щоб ви могли звернутися до них, для того, щоб придбати той матеріал, який вам подобається. А тут дійсно дуже багато красивого матеріалу. Ви подивіться на ці листівки, подивіться на ці прекрасні марки чи блоки. Ну, це неперевершено. Такі речі потрібно мати в себе в колекції. І зараз доведеться мені потратитись для того, щоб поповнити в тому числі і свою колекцію. Так що,
Кажемо ще Старицького.
<laughs> Дякуємо.
Бачите, в цьому році теж ювілей Старицького, він тільки гряде на осінь, він вже готовий.
ось бачите, дівчата готуються заздалегідь. Тому давайте і ми будемо готувати заздалегідь.
Так, так.
І давайте будемо популяризувати філателію разом.
Давайте.
Ось таке цікаве і саме основне несподіване спецпогашення пройшло сьогодні в мене на Головпоштампі в місті Києві. Я обов'язково залишу покликання на Facebook-сторінки Наталі та Інеси під цим відео для того, щоб ви могли зайти і поспілкуватись з ними, якщо вам сподобався якийсь матеріал, або, можливо, ви захочете щось безпосередньо в них замовити, для того, щоб ви могли це зробити і отримати якісний і класний філателістичний матеріал. Друзі, ще раз вас вітаю з цим святом, святом Незалежності. Незалежність, перш за все, повинна бути в кожного в серці. Дякую, що ви дивитесь мої відео. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки та поширення цього контенту. Давайте популяризувати філателію разом. Давайте колекціонувати марки, обмінюватись поштовими листівками, конвертами та іншим класним матеріалом.